Вітаю! Мене звати Ірина Ніколайчук, я літературознавиця і літературна критикиня, і сьогодні поговоримо про переклад українською есею Вольфганга Шивельбуша «Речі і люди. Есей про споживання». Вийшов він у 2024 році в видавництві «Ніка Центр» і переклав його з німецької українською і зробив доступним українським читачам і читачкам Олександр Юдін. Власне, що це за автор і що це за книжка? Вольфганга Шивельбуша ми вже знаємо щонайменше за працею «Смаки раю». Це німецький історик культури, який має надзвичайно широкий бекграунд в історії філософії, в історії культури, дуже в цікавий спосіб оперує різноманітними теоріями, і його тексти дуже часто парадоксальні, його тексти пропонують абсолютно новий погляд на ті самі речі, ті самі концепції. Тому, власне, перекладач, кандидат філологічних наук Олександр Юдін в передмові до есею і закликає нас не долучати цей есей як до чинної теорії суспільства споживання і феномену споживання як такого, так і не сприймати його як критику цього феномену. Це радше апологія, тобто виправдання, пояснення, намагання зрозуміти під іншим кутом феномену споживання, аніж, власне, критика. В чому ж, власне, полягає новаторський погляд Вольфганга Шивельбуша на тему споживання? Тема надзвичайно важлива в сучасному світі, де ми уже неодноразово говоримо про оверспоживання, хоча почав про нього говорити чи не Жан Бодріяр в 1970 році з есею «Суспільство споживання», говорив про нього і Герберт Маркузе, і, власне, вся франкфуртська школа великою мірою була зав'язана на усвідомленні і розумінні того, чому людині так хочеться набувати все більшої і більшої кількості товарів, все більшої і більшої кількості речей навколо себе. І це уже після, власне, того часу, коли весь світ після Другої світової війни, після і Першої, і Другої світової війни, зрозумів, що позбутися речей і зробити так, щоб абсолютно всі речі, які ти накопичив за життя і вважав для себе цінними, зникли в один момент. Може, нам треба зупинитися з цим споживанням? Вольфганг Шивельбуш не зовсім із цим згоден. Власне, для того, щоб пояснити з своєї точки зору феномен споживання, він звертається до кількох концепцій. Перша із них – це концепція взаємопроникнення матерії Гастона Башляра. І він говорить, власне, з самого початку своєї книжки, свого есею, він говорить про те, що чи помічали ви, власне, що коли річ дуже довго перебуває у власності тієї чи іншої людини, то вона ніби починає ставати на неї схожа. Він наводить кілька цитат, значить, цитату з Флобера, ще кілька цитат з літературних творів, де в цьому такому метонімічному жесті переноситься властивість, власне, носія, того, хто носить річ, того, хто носить одяг, наприклад, на, власне, сам одяг. Наприклад, чоботи, які пройшли зі мною дуже багато миль, Чи сорочка, яка ховала якісь речі, які я хотіла заховати від світу, але зараз всі ці речі, повертаємось знову до Вірджинії Вулф, от, і до її Орландо, але зараз ці речі лежать абсолютно беззахисні, і за ними немає абсолютно підспудно ніяких інших переконань. Хоча, якщо ми ці речі носимо, ми ніби, хтось би сказав, просочуємо їх своєю енергією, але Гастон Башляр каже, ми взаємопроникаємо з ними. Вони впливають на нас, ми впливаємо на них. Звідси Вольфганг Шивельбуш підходить до наступної теми. Це, власне, протиставлення класичної економіки Адама Сміта, класичного, значить, класичного споживання як такого, значить, споживчого продукту і продукту споживання, до, власне, теорії, яка сягає ще античності, власне, на противагу економіці Адама Сміта і його споживчому продукту і продукту споживання. Вольфганг Шивельбуш наводить нам теорію, яка сягає ще античності, це фізіократична теорія. Вона говорить нам про те, що, власне, єдиним, насправді, що здатне створювати якусь річ, якщо, власне, у Адама Сміта створення речі, створення товару є цілковито антропоцентричним, тобто людина створює товар, створює річ, яку потім споживає інша людина, то фізіократична теорія говорить нам про те, що єдиним, що може насправді по-справжньому щось створити, є природа. Тобто єдиний процес, адекватний, правильний процес творення – це природне творення. Тобто тварини, які розмножуються, рослини, які ростуть. Тобто єдиний правильний споживацький обмін, скажімо так, це обмін натуральний. Тобто ідеальною моделлю, економічною моделлю для фізіократів було сільське господарство. А якщо переносити це все на, власне, на людську тілесність, на людську ідентичність, то тут споживання мало би обмежитися суто обміном речовин. Тобто споживання їжі, перетворення її на енергію, перетворення її, точніше, на речовини, на поживні речовини для організму людини, перетворення цих поживних речовин на енергію, відповідно, ця енергія продукує здатність людини робити ті чи інші речі, створювати ті чи інші товари, наприклад. Але не все так просто, звісно. Це достатньо приваблива теорія, це достатньо хороша теорія, але вона не пояснює, чому, власне, нам хочеться споживати не лише те, що ми можемо цілковито асимілювати, тому що їжу ми асимілюємо, ми її з'їдаємо, після неї нічого не залишається. От, а умовно черевики, чи новий айфон, чи новий піджак, який буде приховувати якісь наші, значить, неправильні помисли, ми його не споживаємо повністю. Так, ми взаємодіємо з цією річчю, так вона зношується, так вона піддається нашому впливу, ми піддаємося частково її впливу, от, але повністю, цілковито ми її не споживаємо. Щось після неї та все-таки залишається. І тут, власне, Вольфганґ Шивельбуш підходить до самої ідеї споживання як руйнування. Він говорить про те, що в дитинстві, власне, в кожного абсолютно є такий період, коли, ну, дитина починає вставати на ноги, починає досліджувати світ, і перше, що вона робить при взаємодії із навколишнім світом, це руйнує. Таким чином, говорить Вольфганґ Шивельбуш, постулюється дитяче я. Дитина постулює і пізнає себе як щось окреме від іншого світу. І постулює не тільки себе як щось не таке, як цей предмет, з яким я повзаємодіяв щойно, а й як силу, яка здатна перетворювати, яка здатна з цілісного предмета зробити нецілісний предмет. Відповідно, подібним чином, говорить Вольфганґ Шивельбуш, взаємодіє людина, людина, яка споживає, власне, споживач, взаємодіє із будь-якими іншими речами в світі. Взаємодіючи з речами, ми з ними взаємопроникаємо, взаємовпливаємо, але ми їх руйнуємо. За рахунок цього руйнування, значить, в цій парадигмі руйнування постулюється наша ідентичність. І так відбувається протягом всього нашого життя. Відповідно, замість споживчої вартості Вольфганґ Шивельбуш пропонує абсолютно інше поняття. Олександр Юдін вважає, що це поняття навряд чи буде мати широкий науковий вжиток, але це поняття, новаторське поняття Вольфгану Шивельбушу належить, і в цьому есеї він до нього приходить. Це поняття він описує як асиміляційну вартість. Тобто їжа асимілюється повністю, цілковито. Якісь інші речі асимілюються частково. І, відповідно, що вища асиміляційна вартість товару чи якоїсь речі, якою ми володіємо, то більше нам хочеться нарощувати. Власне, для того, щоб дедалі більше постулювати себе на противагу речі, нам хочеться нарощувати споживання, нам хочеться споживати більше. Значить, ми спожили той чи той товар чи послугу, ми відчуваємо у взаємодії з ним, як той зношується, як той руйнується, як той міняється, і міняємося ми разом з ним. І від цього, саме від цього, а не від володіння річчю як такою, не від витрачання грошей, не від, значить, отримання речі в обмін на щось. Не від цього, як вважає, як стверджує Вольфганґ Шивельбуш, людина, яка споживає, отримує задоволення, споживаючи товар.
А саме від того, що вона відчуває, що взаємопроникаючись з тим товаром, він зношується, і вона потребує наступного, наступного, наступного і наступного. Навряд чи про це думав Вольфганґ Шивельбуш, коли писав свій есей, але я зловила себе на думці, що буквально в такий самий, ну, буквально на цьому принципі працює індустрія сучасних смартфонів, які морально застарівають, які самі буквально провокують нас на те, щоб міняти на наступну версію. Тому що телефон не зносився, він ще може функціонувати. Але ти розумієш, що ваша взаємодія підходить до того моменту, коли пора уже оновлюватися. Тобто оновлення речі, оновлення якогось, значить, оновлення телефону чи оновлення програмного забезпечення співпадає із якимось оновленням особистості. Тому що речі, якими ми користуємося, речі, які поруч із нами, вони взаємопроникають із нами. Ми взаємодіємо з ними, ми міняємо їх, вони міняють нас. І саме від цієї асиміляційної вартості залежить те, наскільки і чому саме, власне, нам хочеться володіти тим чи іншим товаром, тією чи іншою річчю. Але важливо не забувати ось про що. В центрі цієї теорії все ще не річ. В центрі її все ще людина. Так, на початку свого есею Вольфганґ Шивельбуш цитує Фрідріха Ніцше, який стверджує, що люди є нивою для речей. От, але все-таки без ниви не буде де прорости речам. Без ниви не буде сенсу в тому, щоб вирощувати нові речі. Не буде сенсу в тому, щоб множити ентропію в цьому світі, якщо не буде кому дотикатися до цієї речі і провокувати її зміну. Тому все-таки важливо розуміти, що хоча Вольфганґ Шивельбуш і відходить від антропоцентризму в своїй теорії, він все-таки так чи так повертається до того, що взаємодіючи з товарами, взаємодіючи з речами, які людина споживає, вона постулює себе. Вона постулює себе інакшою, постулює себе новою, постулює себе такою, яка множить навколо себе життя і життєву енергію, множить навколо себе щось нове і тим самим примножує усвідомлення себе як тієї, яка є актантом, яка є дієвцем у світі, де вона живе. У своєму есеї Вольфганґ Шивельбуш демонструє величезну обізнаність із дуже багатьма античними теоріями. Він, власне, обґрунтовуючи свої висновки, він цитує величезну кількість як істориків культури і теоретиків своїх сучасників, так і, власне, античних філософів, і повертається до витоків у тому, як він пояснює і як він обґрунтовує феномен суспільства споживання. Тому що, звісно ж, не Жан Бодріяр був тією людиною, яка це винайшла. І, звісно ж, не Герберт Маркузе був тією людиною, яка це там вперше популяризувала. Тому що споживання є однією з рушійних сил, власне, людського самовизначення, людського суспільства і людської взаємодії як такої. Власне, дуже добре, що ця книжка зараз з'явилася українською, зараз з'явилася доступною українським читачам і читачкам, тому що ми перебуваємо, власне, в тому періоді часу, коли ми неминуче, з огляду на обставини, в яких ми опинилися, переосмислюємо своє ставлення до речей, якими ми володіємо, до тих речей, які нас оточують, і до того, чи потрібна нам більша кількість речей. І що ми, власне, отримуємо і чого ми хочемо отримати, коли ми набуваємо, купуємо, споживаємо нові і нові і нові речі. Звісно, не йдеться про їжу, не йдеться про якісь базові потреби, а йдеться саме про те, що дуже багато кому з нас хочеться назвати непотрібним, зайвим, чимось таким, без чого можна обійтися і так далі. І, власне кажучи, якщо на перших етапах повномасштабного вторгнення ми спостерігали якийсь такий аскетизм, розуміння, що ти за потреби маєш втиснутися в тривожну валізку, в один маленький рюкзак, в якомога менший обсяг. В цьому світі нам якийсь час не були потрібні якісь яскраві, красиві предмети одягу чи якесь дуже ошатне взуття, тому що в ньому не сильно походиш, не сильно поїздиш в евакуаційному потязі і походиш по якихось не зовсім цивілізованих дорогах. Але потім, коли ми трохи оговталися, то споживання і можливість, власне, придбати товари, зокрема і українського виробництва, стала, власне, тим, про що Вольфганґ Шивельбуш говорить, вона стала взаємодією. Вона стала можливістю підтримати людей, які виробляють ці товари і які через війну опинилися в ситуації скрути, невизначеності і абсолютної розгубленості. Українське суспільство згуртувалося і підтримати, власне, українських виробників, українські бізнеси, українські заклади харчування, в які люди почали ходити, щойно з'явилася така можливість, стало, власне, способом підтримати одне одного, стало способом відчути спільність. І мені здається, що от саме зараз, через кілька років, коли ми вже так чи так звиклися, адаптувалися до реальності, в якій ми живемо, до реальності війни, до реальності, де річ і людина є надзвичайно крихкими, і крихкість цю ми бачимо абсолютно кожного дня.
Ми все-таки примудряємося постулювати себе, постулювати свою особистість, в тому числі і через речі, в тому числі і через споживання. Якщо дуже просто сказати, як там, якщо ця нова чашка чи ця нова спідниця подарують мені зайву молекулу допаміну, то воно того варте. От. Але важливо тут навіть не це. Важливо те, що особистість за Вольфгангом Шивельбушем постулюється із шляхом взаємодії, власне, з різними товарами, з різними речами. Споживання є руйнуванням, споживання є асиміляцією, повільнішою чи менш повільною. І це дуже перегукується із тим, в який спосіб ми в Україні осмислюємо нашу взаємодію з світом і з речами взагалі. Тому що ми дуже чітко розуміємо обмеженість часу. І, відповідно, якщо ми постулюємо себе через взаємодію з речами, бачимо свій вплив на світ, свій вплив на навколишній світ і свій вплив на речі, які нас оточують, свою, власне, якусь життєтворчість у взаємодії з цими речами, то абсолютно нічого дивного, що споживання зростає, що хочеться оточувати себе більшою кількістю речей, гарних речей. І хай ми неодноразово говоримо про те, що надспоживання, яким характеризується сучасний світ, це річ, якої варто позбуватися і яку варто переосмислювати. Але якраз есей Вольфганга Шивельбуша пояснює нам великою мірою, чому нам хочеться мати більше нових речей, мати більше гарних речей, мати більше речей, які нас тішать, які роблять наше життя комфортнішим, і які, власне, відображають нас, як ми відображаємо їх, саме в такий час, саме в час надзвичайної крихкості, саме в час, коли все може зруйнуватися кожної секунди. Тому що життя саме по собі людське є крихким, саме по собі життя є скінченним. І, можливо, це спосіб лишити слід. Як ми можемо лишити слід у взаємодії з людьми, в обміні товарами і послугами, в оточенні себе речами, в відображенні яких ми бачимо себе кращими, інакшими, красивішими, комфортнішими. Речей, які нас заспокоюють. Не володіння ними, а саме взаємодія з ними. І в цьому випадку, якщо хочеться зрозуміти, чому так відбувається, і хочеться подискутувати з текстом, який на дуже глибокому рівні працює із взагалі з західним уявленням про те, що таке споживання, як по-різному на різних етапах людської цивілізації до нього ставилися, то це саме та книжка, яка дуже добре для цього підійде.